Сторінка двадцять п'ята, параграф четвертий. Поняття про різні види матерії, будова речовини. На наш погляд, на заставці до параграфа кмітливий дослідник може знайти всі три види матерії, що відомі вченим. Зіграємо у квест. Запропонуйте свої версії після опрацювання цього параграфа. Які існують види матерії? Матерія – це все те, що незалежно від нашої свідомості існує у всесвіті. Таке широке означення дає змогу віднести до матерії всі складові, і ті, що вже відомі науці, і ті, які ще будуть відкриті у майбутньому. Перший вид матерії – це вже знайома вам речовина. У дев'ятнадцятому столітті вчені виявили другий вид матерії – поле. Наприклад, за допомогою електромагнітного поля, електромагнітних хвиль ми маємо змогу бачити навколишній світ, спілкуватися мобільним телефоном, з'ясовувати координати автомобіля під час подорожі тощо. Наприкінці двадцятого століття науковці додали до переліку видів матерії третій вид матерії, а саме матеріальні сутності під назвами темна матерія і темна енергія. Фізичну природу цих сутностей досі не встановлено. Фізики стверджують, що темна матерія точно існує, але її неможливо побачити. Наявні прилади безсилі, а нові методи спостереження ще не винайшли. Отже, чекаємо на нове покоління дослідників. Саме такий вигляд міг би мати зараз герой фантастичного роману англійського письменника Герберта Велса. Невидимець. Таку людину ніхто не бачить, але ті, хто перебуває поблизу, можуть її торкнутися, виявити сліди, які вона залишає на м'якій поверхні. Нарешті її можна відшукати завдяки одягу. Може, і до темної матерії потрібно застосувати інші методи та прилади, якщо традиційні не працюють. Яка різниця між мікро, макро та мегасвітом? Увесь час, скільки існує фізика, вчені прагнуть виявити універсальний єдиний закон, якому підкорилися б усі об'єкти у всесвіті. На жаль, поки цього не сталося. Фізики поділили всесвіт на умовні частини за розмірами об'єктів. Кожна така частина має свою специфіку, і її вивчають відповідні фахівці. Найбільш звичними для нас розмірами є розміри предметів навколо – будівлі, автомобілі, книжки, а ще літаки, лани, річки, гори, міста тощо. Світ, планет, людина та об'єкти, що її оточують, це макросвіт. Зорі, галактики – це світ дуже великих розмірів, який вимірюється в мільйонах кілометрів у світлових роках, парсеках. Саме тому він отримав назву мегасвіт. Будь-яка речовина складається з дуже малих частинок, атомів і молекул. Світ таких частинок і частинок, із яких складаються атоми, отримав назву мікросвіт. Підкреслимо, що цей поділ є умовним, адже мега, макро і мікросвіти – це єдиний всесвіт, у якому ми живемо. Чим відрізняються атоми та молекули? Кожна речовина складається з певних молекул і тільки з них. Перш ніж вивчати будову молекули, згадаємо українську абетку. Вона має лише тридцять три букви, проте ви можете скласти з них тисячі слів. Проведіть аналогію буква атом, слово молекула. Кожне слово – це певна комбінація букв. Так само кожна молекула – це певна комбінація атомів. Використовуючи цю аналогію, розгляньмо дві різні молекули – мурашиної кислоти і метанолу. Малюнок чотири два А та Б. Молекула мурашиної кислоти є аналогом слова, яке складається з п'яти букв, а молекула метанолу є аналогом іншого слова із шести букв. Отже, кожна нова комбінація атомів відповідає новій молекулі. Таким чином, із відомих науці на травень дві тисячі двадцять четвертий рік сто вісімнадцять видів атомів можна скласти мільйони різноманітних молекул і відповідно отримати мільйони різноманітних речовин. Наскільки малим є атом і як він побудований? Характеризуючи об'єкти мікросвіту, вчені використовують числа, що суттєво відрізняються від тих, з якими людина має справу в повсякденному житті. Так, розмір атома приблизно дорівнює нуль цілих нуль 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 один метр. Щоб уявити, наскільки малим є це значення, наведемо приклад. Якщо всі атоми, з яких складається металева кулька радіусом два міліметри, розмістити один за одним, то отримаємо ланцюжок такої довжини, як відстань від Землі до Сонця. Атом, як і молекула, має складну будову. Атом являє собою ядро, оточене легкими частинками, електронами. Діаметр ядра атома набагато менший від діаметра власне атома, приблизно стільки разів, у скільки розмір горошини менший від розміру футбольного поля. Внутрішню будову атому наочно описати неможливо, тому для пояснення процесів, які відбуваються в атомі, створено його фізичні моделі, наприклад, планетарну модель атома, малюнок чотири три. Чи знаєте ви, що близько двадцяти років тому було створено найменший у світі автомобіль – наноавтомобіль. Він справді дуже малий, бо складається лише з однієї молекули, але має всі атрибути справжнього авто. Перш за все, колеса та можливість рухатися, якщо його розмістити на поверхні золота за температури двісті градусів. Ідея зацікавила інших дослідників, і вони створили другу, третю моделі, а згодом навіть влаштували перегони розроблених наноавтомобілів. А чи можна сховатися поміж молекул атомів? Як ви вважаєте, якщо змішати сто мілілітрів води та сто мілілітрів спирту, який буде об'єм суміші? Насправді він буде меншим від двохсот мілілітрів. Річ у тім, що між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту і навпаки. Дослідження. Що знадобиться? Прозора склянка, пів склянки пшона, пів склянки гороху. Змоделюйте дослід, для цього наповніть склянку наполовину пшоном, а зверху горохом. Закрийте склянку рукою і добре потрусіть. Прокоментуйте отриманий результат. Підбиваємо підсумок. Матерія, поле, речовина, темна матерія, темна енергія. Речовина поділяється на молекули та атоми.